Швидко час летить дні, місяці, і тижні, і години. Так і життя пойде одна мить, таке воно коротке, швидко плине. Летять руки, як виміч журавлі. І ти, запитай старенької людини, чи нажилась вона на цій землі? У відповідь почуєш ні дитину. Час пролетів, неначе не жила, де ті руки взялись, не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла так швидко, що нічого вже не діє. Життя біжить, мов би ріка, віка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час тіка і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті серед турбот і суєти земної, не забуваймо істині непрості. Завжди, щодня, знаходьте час для Бога. Ми часом проживаємо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин цього знайдемо, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і кого подивитись. І думаємо, Бог знає все й костить, коли б поки святили і трутись, у когось робота, у когось сім'я, а хто щодня гризе незе на науки. Відмовка буде кожного своя. Нема коли засти до неба руки. Нема часу богослужіння йти, нема коли читати Боже Слово і ближньому Своєму помогти, Бракує днів і сили знову і знову. А розказати іншим про Христа. У розкладі години вистачає. Ми заняті робота, суєта Бог нехай не збоку почекає. Господню працю, нехай робить хтось, тільки не я. В мене немає часу. Не на когось дивись, не на когось у своє серце загляни відразу. У інтернеті є коли зайти там безперебно посидиш години, там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихти Богу не даєш? Нехай цей вірш тепер тебе розбудить. Якщо для, для спаса часу не знайдеш, то й для тебе у нього теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді. О, як страшно буде ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бо ще тепер дає для тебе шанс. Цей день ще є твоя сторінка нова. Цінуй свій час, не витрачай свій час і для Бога приділяй. Обов'язково. Амінь.